Вітаю всіх, хто тут зібрався. Вітаю всіх, хто в гості завітав. Вітаю і бажаю щастя усім, хоч раз хто вишиванку одягав.
І тобі, дівчино, доброго дня. А хто ти така і що ти тут робиш?
Звуть мене Вишиваночка.
То це на честь тебе в нас сьогодні свято, День вишиванки?
Ми, українці, дуже працьовиті люди. У нас дуже багато і видів народного мистецтва. Одним із видів народного мистецтва вишиваночка. Люди з давніх давен вишивали орнаментом на одязі. Скільки країн у світі, стільки і орнаментів. Але наш орнамент найкращий, найулюбленіший. У орнаменті нашої вишиванки вкладені наші всі традиції, обряди, пісні, танці нашої історії. Саме і її присвячено це свято День вишиваночки.
Зрозуміли. А ти що зараз робиш?
Рушничок вишиваю.
А ми можемо тобі допомогти?
Так, звісно.
А як ми тобі допоможемо? Мабуть, загубила візерунок. А у нас стільки сьогодні візерунків, стільки вишиванок, стільки гарних, гарних і красивих. Ти сідай, вишивай, а ми тобі допоможемо. Свої вишиванки тобі покажемо. Покажемо, дівчині? Будь ласка, показуємо свої вишиванки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку.
Ну що, дівчино, вишиваночко, ми тобі допомогли? А який наступний буде рядочок?
Ой, щось хочу вишити гарне, але не знаю що.
То давай ми затанцюємо. А ти наш таночок покладеш у свою вишиванку.
Так, дітки.
Із барвистих кольорових ниточок вишивала мені мати рушничок. Рано личко умиваю, рушничок той утираю у матусин рушничок. Рано личко умиваю, рушничок той утираю у матусин рушничок. Зустрічаємо гостей ми залюбки і на пам'ять всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники. Научи ж бо, моя мамко, научи вишивати кольорові рушники. Рушники в моїй господі стануть завжди у пригоді вишивані рушники. Рушники в моїй господі стануть завжди у пригоді вишивані рушники. Зустрічаємо гостей ми залюбки І на пам'ять всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники. Хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, і на щастя всім даруєм рушники.
А скільки ж рядочків у вишиванці?
У нашій вишиванці стільки ж рядочків, скільки струмочків. У нашій вишиванці стільки рядочків, скільки квітів у полі.
А що ж ти ще хочеш вишити?
Хочу візерунок з квіточків.
Так, наша дівчина-вишиванка хоче візерунок з квіточок. Ми їй можемо допомогти? А хто в нас самий розумний? А хто самий сміливий? Тоді у нас з вами зараз буде гра. Сьогодні наша Тетяна Сергіївна йшла ранком до садочку, у поле зайшла, квіточки знайшла. І зараз вона з вами пограє. А ви будьте уважні і слухайте, вона вам розкаже, як грати.
Дивіться, йшла я ранком, а збирала дуже багато квітів. Старші, а ну пішли допомагати нашій вишиванці.
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка.
Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, мушка, мушка.
Дівчино вишиванко, а що ти хочеш ще побачити в нашому своєму рушничку?
Дуже хочу, щоб заграла музика. Грайте, музики.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Дітки, з вашої допомоги я вишила гарний український рушничок.
Це ми тобі, дівчино вишиванко, дякуємо, що ми прийняли участь у вишиванні. Нам всім сподобалось? Так! Тож ми всі молодці. Дякую.